Коли ви прийдете на виборчу дільницю, подумайте, за кого ви віддасте свій голос. За тих людей, які вже були при владі і нічого не зробили для цієї країни, довели до війни та народ до зубожіння. Або за людину, яка все життя присвятила захисту цієї країни, за підполковника запасу Олександра Маматова, який реально може змінити життя на краще. Голосуйте за Олександра Маматова, 217 виборчий округ.
217 округ. Голосуем за Маматова Александра. Это наш выбор, это мой выбор. Офицер слово офицера всегда держит.
Голосую за Олександра Маматова, адже він є офіцером української армії, тому ми усі разом прийдемо на виборчу дільницю та проголосуємо за нього.
Наше покоління, яке пройшло тяжкими дорогами Афганістану, Чорнобиля і виконує зараз свій обов'язок на АТО, з нами завжди був Олександр Маматов, офіцер, людина честі і совісті. Голосуйте за нашого кандидата в депутати Олександра Маматова, 217 округ.
Я, Олександр Маматов, все своє життя присвятив захисту нашої батьківщини. На сьогоднішній день ми займаємося допомогою нашим військовослужбовцям, які приймають участь в АТО. Тільки ми зможемо змінити нашу Верховну Раду і нова Рада, нова Україна. Голосуйте за мене, Олександр Маматов, 217 виборчий округ.
Голосуємо за Олександра Маматова, 217 виборчий округ.